Це Алея Слави у Гребінках. Ця громада, як і усі інші, щодня платить страшну ціну за наші з вами умовно мирні дні і ночі. І, звичайно, у Гребінківській громаді шанують тих, хто поклав життя за батьківщину та усі їх родини. Відповідно, селищна рада прийняла кілька програм по підтримці захисників і захисниць.
На території Гребінківської селищної ради діють місцеві програми, такі як одноразова матеріальна допомога військовослужбовцю, який призваний на військову службу під час мобілізації до Збройних сил України, також допомога учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни, зареєстрованих на території Гребінківської селищної громади, матеріальна допомога військовослужбовцям, учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни на лікування, реабілітацію внаслідок поранення, контузії, каліцтва. Одноразова матеріальна допомога одному з рідних безвісті зниклих, одноразова матеріальна допомога сім'ї загиблого захисника-захисниці.
Як каже очільник громади Роман Засуха, кожен на своєму місці повинен працювати на перемогу, тож у громаді ані хвилини не зволікали і з початком Великої війни відразу розробили програми по підтримці Збройних сил загалом та конкретних військових зокрема.
Спочатку ми намагалися їм допомагати через програму «Турбота», місцеву програму, але потім зрозуміли, прийшли до висновку, що ця програма не розкриває всю суть питання і трохи механізм реалізації. Ми хочемо допомогти, але через цю програму немає механізму реалізації. Тому була прийнята нова програма, взагалі це програма підтримки військовослужбовців, загиблих героїв, героїнь, мешканців нашої громади, підтримка сімей загиблих – це окрема програма. Відповідно до цієї програми за минулий рік було профінансовано сім мільйонів гривень.
Відтак, за рахунок програми підтримки військовослужбовців з дві тисячі двадцять третього року по сьогодні опрацьовано більш ніж тисячу сто звернень і вже надано допомоги на суму більш ніж вісім мільйонів гривень. Все це кошти платників податків, які направлені на допомогу війську місцевою радою.
Помагають, ви, ви, виплатили, виплати ще йде, е, п- з- за пам'ятники виділили, зробили алею слави, коло школи фотографії, в парку. Мене претензій ніяких немає. Помогли, да, помогли.
Однією з найбільших статей витрат по програмам, на жаль, є допомога по встановленню надмогильного пам'ятника. Дуже хочеться, аби заяв на таку допомогу не надходило зовсім, але у війни свої реалії.
Зараз у нас на території нашої громади діє програма з метою вшанування пам'яті загиблих, померлих захисників та захисниць, а саме для матеріальної підтримки членів їх сімей. Це програма про надання одноразової грошової допомоги для виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника загиблому е, чи померлому захиснику.
На дані цілі вже витрачено майже чотири мільйони. По сто тисяч гривень отримали тридцять вісім родин. Мати загиблого героя Олександра Жумиги каже, виплату відразу пожертвувала на потреби захисників.
А я віддала хлопцям на дрони. Я віднесла в церкву, в церкві батюшка Місовський їздить по цьому, і я дала ці гроші, зразу получила і зразу я віддала хлопцям на, на армію. На дрони, на це все, що, що їм не, необхідне.
Аби отримати допомогу по різним пунктам програми по підтримці захисників і захисниць, необхідно надати у єдине вікно ветерана невеликий пакет документів. Як кажуть працівники ЦНАПу, жодних бюрократичних перепон не існує, виплати заявники отримують вчасно і у мінімальні строки.
Це е, копія паспорту, е, коду, е, підтвердження статусу, наприклад, якщо поранення, то це е, про, довідка про обставини, Е, якщо це мобілізація, це форма п'ять. Е, Якщо безвісті зникли, там е, ну, сповіщення, ну, в такому плані. І банківські реквізити.
Так мають працювати усі представники органів місцевого самоврядування в Україні, впевнені у Гребінківській громаді, адже лише разом у співпраці та підтримці кується перемога.
У нас велика держава, велика нація, але не всі можуть тримати зброю в руках, тому, на мою думку, кожен має на своїй ділянці, яку він ну, очолює, займається якимись речами, він має, тобто його покликання має бути в тому, щоб наблизити нашу перемогу якнайшвидше.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал Крокус.